Всім привіт, бажаю здоров'я. Так, друзяки, дивіться, сьогодні настав той день. Бачите, нема світла. Зараз що, витягую генератор, ось карбюратор. І думаю його просто зараз підключити до газу. І вам все покажу. Погнали. Так, друзяки, підключив. Зараз поки робить. Чого зразу не поставив, думаю, хай трошки поробить, прогріється на бензині. І зараз будемо. Найду всі комплектуючі для того, щоб перейти на газ. І буду собирати і показувати. Я скажу, робить тихенько, вообще, ну, бачите, світ є. Сьогодні можна було й не, якби не включати його, тому що холодно на вулиці. Але ж наші спеціалісти, які, бачите, все, світ є, робить від того. Поки робить на бензині. Зараз скомплектую всі запчасті і буду собирати, переходити на газ. Пробувати. Не найду того, не найду того. Бачите, все перерив і поки не бачу нічого, те, що треба. Так, друзяки. Ну що, їде оцей представник компанії, та оцей Гранула Голд. Звати його Юра. Зараз побачимо, що він там нам нарозказує по поводу цього всіх калюж. Бачите, воно не уменьшається, додається, додається. Да, кстати, ми купили другий корм, будемо міняти. Я все покажу трошки пізніше. Хотів уже ставити генератор і виходить, що ну не буду поки виключати, щоб він побачив. Знаєте, щоб не було це якось підіграно чи що. Зараз посчитаю яйця і вам все буду казати. Так, друзяки, ну що, приїжджав той горе начальник, накричав, порозказував, що все ви робите неправильно, а в нього все правильно. Приїхав, почав розказувати, що от, якщо б да каби, це ви неправильно, це у вас понос, це у вас ентерит. Я зараз міняю карбюратор, ось він. Бачите, на газ, бо світу нема. І вам зразу розкажу, поки є время. Ну, коротше, так як Анатолій Григорович казав, канал «Сделай сам», що ну, все одно ти будеш винуватий. Ну, почти так і вийшло, що я, типа, ну, я все неправильно роблю, розумієте, не в них там корм гівно. І тут якраз під'їжджає дружина, і він, та от жила була.
Розказував, дружина слухала, слухала, коротше, ваші поради. Каже, мої поради: добавте зерна в той, в корм. А я йому кажу, знаєте що, Юра, якщо мені ще додавати зерна, яке мішок стоїть 500 гривень, то нахрен мені нужен той корм тоді? Ще я буду ходити з зерном підмішувати, розумієте? Це таке якесь дурня повна. Я кажу, плачу гроші не за. Якби плачу корм, плачу гроші за корм, а не за ще й зерно додавати. Ну там почав розказувати. Суть не з тим. Суть в тому, що так і вийшло, як казав Григорович, що все одно будеш крайнім. Ну, почти так і є. Так, знімаю карбуратор. Прокладочки, все треба акуратненько якось зробити, щоб не вкокошить нічого. І будемо пробувати переводити його на газ. Я вже шланг знайшов, кинувся, того нема. Кинувся, того нема. Ось рідний карбюратор. Зараз. А, тут прокладки є. Я навіть прокладки не буду знімати. Так що з цим менеджером по продажам? Вроде нічого дурного не каже, ну особо тебе й не слухає. Ти питаєшся щось сказати, а він свою лінію гне, що, ну, типа, що ви ложки, що ви неправильно держите. Зайшов, я кажу, йди покажу у брудерну. Зайшов у брудерну, о, та вас тут жарко. Я кажу, це ти з вулиці зайшов жарко. Як жарко? Що ти, кажу, починаєш? Ні, ну це, мабуть, я з вулиці тоді. Ну, короче, Бог знає що, кажу. Ну, ой, таке, знаєте, якесь. Це чи не отсюда прокладки? Не пойму. А, це отсюда. Короче, такий був розговор, що не пройшов. Набрав він корма, каже, а падіжу немає. Я кажу, та ти ж сказав, що не треба этого. Типа, що не треба, ну, не треба дохлого. Та ні, ну можна було взяти, знаєш таке. Кажу, Бог вас поймеш, надо було взяти чи не надо було взяти. Короче. Угу. Це воно так. Значить, тут одинарна якась прокладка. Тут оце. Так що, друзі, нічого, він гне на те, що у мене ентерит, понос, короче. А понос, я кажу, так а чого, добре, з чого тоді понос організовується? Із чого? Ні, ну ви понімаєте. Ну, короче, дуже, <laughs> дуже, яко знаєш, не. Ну, приїжджав, набрав зерно, я йому дав там гранулки і поїхав, каже, зараз буду відправляти на завод і так далі. Ну, трудно віриться, чесно, що хтось там кудись щось буде відправляти. Я думаю, що вони максимум зроблять, це він зараз виїде, викине його або і скаже, що я відправив, ждемо результату. Ну, як все, як завжди.
Тобто особо, я думаю, ніхто там з нами, ну, не панькаться, не совітуватися не буде. Взяли ми другий корм. Зараз покажу, який другий корм. Не поняв. А що не так? Щось не підходить. Не підходить это карбюратор. Треба його спочатку вставити, потім одівати. Я думаю, зараз буде все робити на газу. О, так, що тут не так? Щось тут. Ага, тут трубка. Молодці, я вам скажу, китайці. Все придумали, все робить. Я заходив на сайт, на цей, як їх, ну, AliExpress. Так я вам скажу, на сайті ще дорожче. Ще дорожче карбюратори оці, чим продають тут, ну, ці перекупи чи продавани. Тут я купив за 540 гривнів. Хотілося б тряпочку. 540 гривнів. А у Китаї щось, ну, саме дешевше, я, по-моєму, знайшов 800 гривнів. Так от вам і думай. Для чого козі баян? Да, пішов, купив ось в Україні і будь здоров. Щось не так. Да, ще дивився один відосик. Казав один дядька там, що. О, казав один дядька, якщо переводить генератор чисто на газу, то треба камеру уменьшати. Тобто на 3-4 мм садити головку. Ай-яй, <laughs> забувся опять прокладки. Ну, я думаю, цього ніхто робити не буде. Ніхто там садить його, шліфувати не буде. Він буде робити і на газу, і на бензині. Якщо б він стояв у мене стаціонарно, скажімо, там, де я живу, де ми живемо, то, мабуть, я заморочився. Ну там, для чого це робиться? Для того, щоб. Для чого камеру уменьшати? Для того, що у газа трохи друга степень сжатия. Ну, я так понимаю, чи степень горения, якось так. Я вже і поставив, считай, так що проблем особих нема. Головне, щоб він давав 220. Зараз будемо запускати і пробувати, бо ще не уверен. Їздив додому, тільки що приїхала дружина і поїхали поснідали. І забувся ключі. Ну так, він є десь, тільки це треба зараз все перешукувати, переривати, щоб попідтягувати. Ну, зараз, мабуть, так і буде. Треба знайти. Бо якщо ключів не буде, то собрати його буде важко.
Я вам скажу, це у нас этот генератор Edon. Мені сподобався, робить тихенько. Якихось таких проблем, там, скажем, щоб він ричав чи деренчав, чи. Ну ні, він ось проробив час, мабуть, поки приїхав цей менеджер туди-сюди. Він робив. Кажу, у нас світу нема. Так що кажу, зараз заведу генератор. Давай заводить, він не заводиться. Я заслонку перекрив. Не можу завести. Думаю, ну оце тобі й на, оце якраз в масть. Тут треба. Та ёшкин матрёшкин. Короче, друзяки, я собираю, бо це таке, відео затягнеться, а толку не буде, його ніхто дивитися не буде. Все, поставлю паузу, потім покажу. Так, друзяки, дивіться, все підключив. Короче, зараз пробую, не знаю, на як це відкрите, включаю газ з кухні і пробуємо. Пробуємо без бензина, сразу на газу. Так, а ну шипить чи ні? Ну, пробуємо. Так, що? Надо закрыть. Открываем. Не, не хоче. Вроде бы обозвався. Може да. Сейчас. В принципе, не знаю, що куди. Ребята, на газу. На газу. Дивіться, робить на газу, просто радості нема предела. <laughs> Дружина показує молодчик. Дивіться. Все показує, все робить. Стабільно чи нестабільно? Поки що не знаю. А, о, відкрив на повну. Юль, возьми графік. Ну, робить, скажу, щось трошки дергається. Зараз побачимо. Може, прикрити треба трохи наполовину. Ні. Ну, все робить.
Завівся, я скажу, не важко. Оце тільки не знаю. Ех. Короче, оце сюди природний газ. Зараз поставлю, ще раз заведу. Ну що ж. Ё-моё. А ну. Что надо закрыть, открыть? А, выключить. Что за дела, было хорошо. Щось не хоче. Не хватало щось трошки, да? Бачите, завівся, надо мені було той дьорнути. Ну, це опыт. Давайте попробуємо на бензині завести, а потім перейти на газ. Сейчас як побіжить з карбюратора. А, завести, це ж надо. Це ж на газ закрити надо. Оце на бензині. Зараз піду в кухню, як почне пирхати, сразу переключу на.
Чули, як пирхало, перейшов на газ. Ну, я скажу, не так просто. Зараз працює на газу. Світло кругом появилося. Зараз засічем, скільки газу потребляє. Ну, у нас нічого зараз не робить, кроме оце генератор на газу. Дивіться, зараз даже сделаю скріншот. І побачимо по времени 12:05. Хай працює. Так, а ми що робимо? А ми що робимо? А ми з дружиною убираємо кормушки. Вернее, з кормушок убираємо корм. В оці, дивись, Юля, випаде ще, глянь. Один крючок чуть не випав. І ми зараз на оці дві клітки, як казав Юра, що підмішуємо зерно і пробуємо, ну, що з ними буде. Бо він каже, проблема в кормі. Ну, типа, не в самому кормі, а що нема желудка і треба їм тверда пища. Ну, таке. Хорошо, добре, да, Юль, попробуємо, да, пару днів. Що воно дасть. Все, далі буде. Так, друзяки, дивіться, зараз зніму. Воно таке відео вийшло совместне. І генератор, запуск, і птиця. Казав, що той менеджер приїжджав Юра, фоткав, знімав тут щось. Дивіться, я вам покажу, що зараз робиться на піддонах. Кругом таке робиться, бачите? Нема такого.
Тут теж таке, ну, де удобно витягну, бачите, він там начав, у вас ентерит. А дружина каже, вона сама медпрацівник, вона каже, що ентерит — це воспалення желудка. Тобто, коли ми робимо забой, ми продивляємося. Ну, кругом стоїть вода, щоб ви бачите, да, що це ж капа, ось дивіться, бачите, ось. Ось кап, кап, бачите, кап. І воно кругом таке. Просто потоп. Тут взагалі біда. Дивіться, сьогодні понеділок. Ми сьогодні закупили другий корм. Тут теж зараз буду весь в какашках. Ми закупили другий корм, поки я його рекламувати не буду. Але якщо він спрацює, я вам в будь-якому случаї покажу. Напилось води, стоїть і блює прямо у корито. І тут же воно зразу склеїться, тільки ж новий корм засипали, дивіться. От же гадость така. Ну, так не бува, що все хорошо. І я вам покажу, чи спрацював цей корм, чи ні. Чи проблема була в кормі, чи вже є проблема в цепляті. І малим в брудер теж міняємо корм. Цей же, який купили, весь ростовий. Так, зараз покажу, що робиться в піддонах, щоб було наявно. Вспомнив, що в мене є тринога, і зараз включу, побачите. Як би так поставити зручно. Побачите, як це я чищу. Отак відбувається чистка. Бачите? Хотів показати, тут тільки що такі піддони були, що одна вода, думаю. Зараз покажу. Бачите, а тут його небагато. Все, коротше, хотів постанову зробити, а бачите, не виходить. Так, що про експеримент? Дивіться. Значить, оці дві клітки, оці дві, оці, вони на тому самому кормі, тільки з добавленням пшениці. Бо Юра утверждав, що все буде хорошо. А оці чотири клітки, оці, вже на новому кормі. І побачимо, бо зараз почти 13 година. Ну, вже считай обід, а тільки дали їсти, бо я їм не давав ні їсти, ні чисти вже. Показував, доказував свою правоту.
Ну, побачимо, що воно. Бо навіть не знаю, як показати, мабуть, не побачите. Я, мабуть, цей навіть не зможу витягнути. Бачите, да? Тобто, ну, може, колись таке й було, але це було влітку. Коли жара, коли на вулиці, коли панель не справлялася. А зараз вроде на вулиці, ось зараз 16 градусів тут. Я думаю, должно все було б хорошо бути, а воно, бачите, що робиться. Так, ну ви мене побачили, почули, як це відбувається. Показав я вам, які піддони, як це все робиться. Воно якщо налажено, то воно недовго, воно все швидко. Фух. Так, друзі, що по генератору? Коротше, дружина включила насос, а він на газу пир-пир-пир-пир-пир-пир і заглох. Тобто на газу йому не вистачає мощі. Вот така історія. Дивився, я вам казав вже одне відео, що дядько казав, треба уменшити камеру згорання на газу. Тоді він буде робити в повну мощь. Бо він зараз робить на 20%, а то й 10%, каже. Тобто у мене тут робить, ну хай 30 лампочок по 4 Вт. Розумієте, це 300 Вт, і він не тягне, ну скільки там мотор, хай 1,2 у нас, ну, в колодязі, глубинний насос. Розумієте? Коротше, він не витягує навіть 1,5 кВт, хоча він на 3,2 мощності пікова. Все, друзі, далі включусь. По газу скільки ізрасходувало за годину. Так, дивіться, що по поводу генератора і газу. 13:03, через 2 минути буде ровно година. Дивіться, ось такий результат. Ну, скільки воно з'їсть за, по-моєму, десь 600, 0,6 куба за час. Але що я вам скажу по поводу цього генератора? Якщо його не удосконалювати, в якому плані, зараз я дійду, бо гурчить, в якому плані не досконалювати генератор? Або шлангу коротше, бо шланга метрів, ну не знаю, 6-8 може, бо вона там трохи змотана туди, то може він і робитиме. Но я підозрюю, що треба або на самом деле камеру згорання уменшати, або не знаю. Ну, коротше, дивіться, що робило. Робило, я казав вже, лампочок 30, хай, та менше. Яких там 30. Так. 6, 3, 18, 9, ну 2, хай 20, хай 30 лампочок по 5 Вт.
Хай даже по 10, це 300 Вт, і включився насос. Коротше, 1,5 кВт, і він почав кашляти і здох. І в нього, он, чуєте, підкашлює. Була робота, що він брук, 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 обзивається так. Тобто, я думаю, без доработок, без доробіток по поводу не знаю чого, він тягнути не буде. Навіть не потягне 2 або 3, даже тим більше кіловати. Ну, це таке. По поводу корма і какашок я вам сказав, по поводу генератора сказав. Все, друзі. По-моєму, все зняв. Відео і так затягнулося. Всім миру і добра і до зустрічі на каналі. Бережіть рідних та близьких.